Всім привіт, любі друзі! Сьогодні будемо готувати дуже смачне блюдо – хек у томатному маринаді. У мене є ємкість, це любий судок підійде, де ви будете зберігати потім свою рибку. Е, в судочок оцей, в цю ємкість нам треба спочатку нарізати іде цибульки на кілограм рибки, ще раз кажу, на кілограм хека, який я почистила, почистила від плавничків, від всяких пльоночок оцих чорненьких почистила, плавники зрізала тут і тут, е, пльоночки забрала, чотири штуки хека, чотири цибулини. Бачите, да? Що я роблю саме перше? Цибулю я ріжу просто на півкільця. Можна і на четверть. Ріжу тако тоненько. І цю цибульку, дивіться, поки що одну порізала, другу ті не ріжу. І цю цибульку на нижній слой, і отако беру, і отако, дивіться, при вас, отако сильно, сильно жмакаю, жмакаю, щоб аж вона сік пустила. І отак от, о, отак. Бачите, аж хрустить, отак, щоб вона сік пустила. До речі, можете зробити вже з молодою, бо в мене стара цибуля. Е, мені кажеться, навіть з молодою буде навіть зараз вам смачніше це блюдо. Так, це перший слой у мене. Я цибульку нарізала, видавила і поки що, аж сльози виходять, відставляю. Все. Остальну цибульку я додам уже потім. Що ми робимо далі? Ще раз кажу, чотири хека в мене є. Хек можна зробити філе, можна зробити просто кусочки, можна великі, можна маленькі. Я буду приблизно на два пальчика шириною. От як два пальця поставили, це приблизно три сантиметри, да, десь отак. І ось так я нарізаю і складаю просто хек у мисочку. Це ікра, ікру теж можна туди кидати з хека. Можна робити філе окуня, мінтая, хека, дуже підходить. Можна робити міленькі рибки, якщо у вас є, навіть салаку. Хто мене бачив, дівчатка, на YouTube-каналі, в мене дуже смачний рецепт салака на зиму консервована у томатному соку з цибулькою, з овочами консервована. Дуже смачна, дуже. Ніночка, якщо ви зараз нас дивитесь, обов'язково дівчаткам дайте знати, бо ви точно робили це літо, смакували. І дуже хвалила вона мені це, це блюдо. І її чоловік також. Ніна Гунчак, місто Кам'янець-Подільський. От, дуже хвалила це блюдо. Так, рибку дорізаємо. Рибку прибираю, це вже нам не потрібно. Все.
І далі, як звичайно, рибку солимо, перчимо. Я не буду ніяких спецій додавати. Для мене сюди вони абсолютно не ліпляться. Чайна ложечка солі поки що кину. Рибку я посолила. Ось просто посолила. Можете поперчити, якщо хочете. Хочете за своїм бажанням, киньте трошечки приправи до рибки. Рибку ви не спортите, можна приправи трошки кинути. І рибку перчимо. Перчимо. О, все, перемішали, перемішали, і я більше ніяких приправ додавати не буду. Ви як хочете, можна до риби додати. Все, відставили, зараз підемо бистренько смажити. Тепер що треба ще нам? Беремо в мисочку. Так, я руку витру, перемішала рибку. Беремо в мисочку, насипаєте так на око приблизно, скільки вам там треба на тих чотири хека, щоб вам обсмажити його, да? От, наприклад, я там, у мене цей совочок на три столові ложки десь так. От. І ще такий совочок кину. До борошна, дивіться, насипала борошно. Можете додати або куркуму, або паприку. Хто що більше любить. А можете і ложечку того, і ложечку, наприклад, куркуми пів чайної ложечки, і чайну ложечку паприки. Як хочете. Я додаю чайну ложку паприки. Копчена у мене оця паприка, чайна ложечка. І отак перемішую. Оце в такому я буду обвалювати рибку і смажити на звичайній олійці. Кришка взагалі нам не потрібна. Олії тільки так наливаємо, щоб нам рибку посмажити. Тільки так, щоб просто обсмажити. На там, не знаю, на пів сантиметра, щоб була, щоб гарненько просмажувалась. І готуємо. На паперовий рушничок буду викладати. От. Буду викладати на паперовий рушничок. І якусь тарілочку візьму. Так, ставлю тарілку, застеляю рушничком паперовим. Оце все, що мені треба. Рибка, борошно, тарілка. Борошно з паприкою. Оце, да? Обвалюю отак. І просто бистренько будемо смажити. І так кожний шматочок, без ніяких яєць, без ніяких клярів. Просто зараз жаримо рибку. Потім покажу, що далі. Це не просто буде рибка з овочами. Тут не буде зовсім овочів. От. Так.
Так. Рибку кришкою не накриваємо, жаримо на середньому вогні, щоб вона у вас не горіла. Рибка повинна бути повністю прожарена, повністю. Перевертаємо. Ну, рибу жарити вмієте всі, я ж нікому, нікого не удивлю, понімаєте? Но хочу ж вам показати. У мене вже від кісточки відстає рибка. Я вже бачу, що від кісточки ось, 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 бачите? Ось від кісточки ось прям відстає. Я вже буду витягувати свою рибку. Дивіться, ще раз показую. На тарілку застеляємо рушничок. На рушничок викладаємо рибку. Ось тако шматочки викладаємо. Починаємо з хвостиків. От. Тепер вона ще трошки зараз прохолоне. Я поки що наріжу цибульку. Ті, хто до мене тільки що зайшов, ріжемо скільки рибки, стільки і цибульки. чотири хека, значить чотири цибульки. п'ять візьмете хеків, беріть п'ять цибульок. Цибулька дуже в цьому блюді смачна, з'їдається. Вона, побачите завтра, якщо ви сьогодні робите і на завтра достаєте цю рибку, ви побачите, яка смачнюща цибулька в цій рибці виходить. Ріжу півкільцями, можна і четверть, ну я ріжу половинками. Півкільцями цибульку. Так. Цибульку мнем. І мнем так, скільки є сили, отак, щоб аж капало. Отак, скільки є сили мнемо, щоб вона аж, аж сльози пустила, ця цибуля. Так. Цибулька перший слой є, там, де ми будемо складати, ми її тут також пожмакали. Остальну ми також пожмакали. Рибка прожарена. Тепер беремо цукор, водичка, оцет, дев'ять відсотків, можна шість, можна яблучний. Кетчупа томатного десь приблизно до трьохсот грам, двісті п'ятдесят, отак от, десь до трьохсот грам. сто п'ятдесят мілілітрів води. сто п'ятдесят мілілітрів олії. Так, це, це тут красивіше видно. Все, сто п'ятдесят. Олія люба, яку ви їсте. От яка, яка вам нравиться, ну щоб не пахуча була. У мене е, кукурудзяна. сто п'ятдесят води, сто п'ятдесят олії. Можна трошки менше оцету дати, бо по рецепту йде оцету також сто п'ятдесят, але оцет шість відсотків. У мене оцет дев'ять, у мене буде сто, сто мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету. сто мілілітрів. сто.
Оцет перемішуємо і додаємо цукор. Цукру також сто п'ятдесят і не жалійте, сто п'ятдесят і кидайте. Тепер оце все перемішуємо. Оце все перемішуємо і додаємо кетчупа, якого ви любите, щоб вам був смачний, отой, що ви їсте. У мене чумак лагідний. Я додаю також кетчупу, ставлю мисочку, обнуляю і до трьохсот, можна двісті п'ятдесят до трьохсот грам. І просто звичайного кетчупа отак наливаю. Майже пачка, бо в пачці йде триста п'ятдесят, то треба трошки залишити. Сюди по рецепту йде менше, а в пачці триста п'ятдесят. Я кидаю, дівчатка, рівно триста. Солі ми не додаємо. У нас рибка посолена. Ми додаємо оцей кетчуп. Вона дуже смачна. Дівчата, вона ніч зараз постоїть в холодильнику, завтра будете пальці облизувати. Рибка дійсно смачна. Все. Так. Перемішуємо. Тепер дивіться. Майже ми вже у фініша. Маринад зробили, рибку посмажили до готовності, повної готовності і цибульку пожмакали. Рибку викладаємо в один слой, в один. Ось так. І саме головне, щоб ви зрозуміли, не дуже плотно друг до друга, щоб між нею був маринадик. Все, отак виклали. Тепер я викладаю отако плотненько-плотненько цибульки і виливаємо почти половину маринада. Половину. От. Ми виливаємо отако щедро-щедро маринада на цибулю, щоб цибуля пропитала. Цибулька ця така, дівчата, смачна, побачите, будете на хліб прям викладати і її їсти. Далі лавровий листочок за бажанням, я не кладу. Далі остачу нашої рибки. Напоминаю, у мене було чотири хека, пожарених повністю до готовності. О, ікра впала туди з хека. Якщо ікра в рибці є, також її сюди. На другий слой рибки нашої хека ми викладаємо залишок нашої пожмаканої, хорошо пожмаканої цибульки. Прямо що є сили, дівчата, от скільки є сили, стільки жмакайте, щоб тікло аж по рукам. Оце все, коли ви склали в той судочок, в якому у вас буде зберігатися. Тепер залишок маринаду Ось так виливаємо, накриваємо. Так, і отак трошки потрушу. В холодильник, якщо спішите, дві години достатньо. Якщо не спішите, до завтра, хай ніч постоє. І на ранок, на ранок, от попробуйте, яка смачнюща рибка. І попробуйте навіть ту же цибульку. Цибулька промаринована у томаті, така буде смакота, така буде смакота, побачите. І потім до вас прийшли гості, відкрили судочок, наклали там собі на тарілочку, ось так вона виглядає. Смакуйте на здоров'я!